Вітаємо! З вами Takel. Шановні колеги, сьогодні хочемо показати вам імітацію обриву нуля. Для нашого маленького досліду ми будемо використовувати трифазну напругу, три фази і нуль. Але імітуємо ситуацію, в якій споживачі однофазні. Така ситуація дуже поширена у багатоквартирних житлових будинках. Три фази розходяться по різних квартирах, а нуль на всіх один. Ви бачите, що ми завели три фази через триполюсний автомат, а нуль через окремий. Далі, після автоматичних вимикачів, стоять однофазні реле напруги. Це найпростіша і дуже надійна модель модульного захисного реле, яка називається R D тридцять п'ять V. Тут усього три налаштування: верхня межа напруги, нижня межа та затримка включення, вона ж затримка відновлення. Будь ласка, не намагайтеся повторювати тести за нами, це може бути небезпечно. Ми маємо достатній досвід та все необхідне захисне обладнання. І так, до двох фаз ми підключимо лампочки розжарювання, а до третьої масляний обігрівач. Поки що тільки підключаємо. Вмикаємо нуль, три фази. На тому реле, що захищає масляний обігрівач, ми знизимо нижню межу захисту до мінімально можливої. Тут сто сорок вольт. Зараз побачите, для чого це потрібно. Сенс цього маленького тесту дуже простий. Якщо з нулем все гаразд, то різне навантаження на цих трьох фазах не призведе ні до яких проблем. Ось ми вмикаємо лампочки та вмикаємо обігрівач на повну потужність. Напруга майже однакова на всіх трьох фазах, вона врівноважується за рахунок нуля. А коли щось трапляється з нулем? А найчастіше нуль відгорає при великих навантаженнях, особливо після відключення та включення електроенергії, коли різко включається багато споживачів і пускові струми складаються разом. Нуль не витримує таку силу струму, відгорає і починаються проблеми з напругою. І там, де менше опір і більше потужність, в нашому випадку це масляний обігрівач, там напруга просідає, а на маленьких споживачах вона різко зростає. Давайте зімітуємо обрив нуля. Зараз лампочки увімкнені та увімкнений обігрівач, але не на самий потужний режим. Відключаємо нуль. Що ми бачимо? Тут просіла напруга, а тут вона різко зросла. Але лампочки не перегоріли, реле встигли захистити їх. Зараз ми увімкнемо нуль знову. І через затримку п'ять секунд все увімкнулося знову. Так ось до чого ми. Такі прості прилади захисту можуть захистити вашу техніку від високої та наднизької напруги. Завжди використовуйте реле напруги разом із автоматами.